Привіт! Мене звати Міша, і я сьогодні хворію. Чому це трапляється? Звідки беруться хвороби? Давайте разом розберемося. Дивіться, це віруси і бактерії. Вони такі маленькі, що ми їх не бачимо без мікроскопа, але вони можуть потрапити в наш організм і викликати хворобу. Віруси – це погані хлопці. Вони змушують нас кашляти і чхати. Коли ми чхаємо або кашляємо, віруси можуть перелетіти на інших людей, а вони можуть залишатися на наших руках, якщо ми їх не миємо. Це дуже важливо – мити руки після вулиці і перед їжею. Усередині нас є справжня армія. Це білі клітини крові. Вони нападають на віруси і не дають їм перемогти. Чим сильніша наша армія, тим швидше ми одужуємо. Щоб не хворіти, важливо їсти фрукти та овочі, гуляти на свіжому повітрі і висипатися. А якщо захворів, як я, пий багато води, відпочивай і слухайся лікаря. Тоді ти швидко одужаєш. Я сподіваюся, тобі було дуже цікаво. Якщо так, то підпишись на наш канал, постав лайк і не забудь вімкнути сповіщення, щоб не пропустити наші наступні відео. До нових зустрічей! Бувай!